Днями у Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008-2010 років народження. За медалі змагалися 130 дзюдоїстів з Полтави, Лубнів, Пирятина, Козельщини, Недогарок, Горішніх Плавнів та Кременчука. Наше місто представили чотири спортивні школи.
З Кременчука виступало чотири команди, такі як СК «Кремень дзюдо», СК «Легіон Спорт», спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з дзюдо, а також спортивний коледж імені Піддубного. Загалом спортсмени міста Кременчука завоювали 25 медалей, із них 6 золотих. Чемпіонами в своїх вагових категоріях стали Капуста Євгенія, Герсдорф Єлізавета, Литвинович Кіра, Васецький Максим, Задніпранець Іван і Осиченко Кирил.
Загалом на змаганнях спортсмени виступали у 22 вагових категоріях. Кременчуцьким спортсменам вдалося вибороти 6 золотих, 9 срібних та 10 бронзових нагород.
Я боролася в ваговій категорії 52 кілограми. Я першу сутичку виграла, другу виграла, а третю фінальну програла. Далі готуюся до чемпіонату України в місті Ужгород. Налаштовуюсь на перемогу, буду готуватися, щоб показати гарний результат.
Я на цих змаганнях боровся у категорії 73 кілограми. Це була відбіркова область на чемпіонат України. Я боровся 4 сутички. Я програв за вихід до фіналу. Мій суперник став першим. Я дуже сподіваюся, що зможу потрапити на чемпіонат України. Треба готуватись.
Ці змагання стали відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться в Ужгороді 20-22 листопада. Переможці цього турніру візьмуть у ньому участь, тож надалі на них чекають наполегливі тренування.
Боролася дві сутички, сутички були швидкі, виграла перше місце. У ваговій категорії 48 кг. Бросала бросок через бедро і в другій сутичці удержала на осайкомі.
За результатами участі у різних змаганнях у клубі «Кремень дзюдо» щомісяця складають спортивний рейтинг за результатами балів, зароблених дзюдоїстами на турнірах та чемпіонатах. Кращий спортсмен отримує грошову винагороду.
Чим більше спортсмен приймає участь у змаганнях, чим краще він на них виступає і завойовує більше медалей, відповідно, він заробляє більше балів. В цьому місяці у нас кращим спортсменом, тобто спортсменкою стала Єлизавета Герсдорф.
Була мета бути кращим спортсменом, але не очікувала, що таке буде. Буду показувати результати. Надіюся, далі більше буде.
Вітаємо юних дзюдоїстів з досягненнями на чемпіонаті та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.